Зовсім недавно ми були в одній місцевості. Я стараюсь якось так розказувати, щоб нікого не оскорбити. Кожна людина, яка йде за Ісусом Христом, достойна хвали. І якщо когось сатана обманув, то не мені його судити, а от просто допомогти. Я звернув увагу, ви знаєте, як сатана ловко дурить людей. От надурить, людина тримається і думає, що це саме головне. Їдемо по селі, є така певна радикальна церква, вони себе дуже обмежують, ми навіть близько не знаємо такого життя. Дуже строге життя, дуже обмежене життя. І я, коли їхав по селі, я звернув увагу на дуже дивну річ. Всі дівчата, починаючи фактично там з десяти років, маленькі, і до великих там дуже багатолюдне село. Я звернув увагу на їхню форму одягу. В платках і в міні-юбках. Це була така, ну, дика невідповідність. Платок і міні-юбка. І міні-мінімальне. Не таке начинаюче міні від коліна. Там же міні далі не, не було куди робити то міні. Там же міні по повному максимуму. І я собі думаю, як так? І це на рівні церкви дозволяється. Я не розумію мотивації, чому це дозволяють, може, щоб дівчатам легше заміж було вийти, щоб не йшли хлопці до чужих церков, тут така красота по селі ходить. Я не знаю, чому вони до цього додумались. Но я просто на це подивився і думаю, вау, як так? Верх святий, а низ нікудишній. Як для мене, я би краще навпаки. Одів довгу спідницю і без хустки. Ну, як для мене. От деколи віруючі кажуть, не можна носити прикраси, но ходять з голими ногами. Як для мене, я би краще дозволив кульчики, чим, чим ходити як блудниця. Як для мене, якщо вже вибирати між дво, між двох зол. І от я на це подивився, думаю, дивно це все виглядає. Коли в школі, пам'ятаю, дивився, йде дівчинка, видно, що віруюча, опять-таки платок і спортивні штани. І я думаю, якось воно не, не в'яжеться. Якщо вже спортивні штани, то давай без платка. Як з платком, то давай вже підтягай остальне. Тобто десь можна на чомусь, Господи, прийми це не як осудження з мого боку. Просто кажу то, що бачать очі, щоб порозважати. Є отака нестиковочка, коли ворог хитро підійшов, і він раз зосереджує увагу на чомусь із закону. Наприклад, ми святкуємо суботній день, розуміємо, що це Божа заповідь. Но знов-таки, Можна настільки на суботі зациклитися і настільки освячуватися в суботі, забувши про все остальне, що крім суботи є ще інші Божі заповіді. Людина лицемірить, обманює, не шанує батька і матір, зла як собака, но зато вона дотримується там суботнього, недільного, якого хочете дня. Тобто фокус на чомусь одному, а широко людина не бачить, що є речі основні. І от Христос сказав, суд, в першу чергу, подивися, наскільки ти справедливий, наскільки ти недвоєдушний, наскільки ти як відносишся до чужих дітей, до своїх будеш відноситися. І як ти чужих засуджуєш, так себе чи осуджуєш. От наскільки ти є справедлива людина, чи ти справедливий чисто по-людському, своє все захищаєш, чуже все ганиш. Суд має бути справедливий. Без імен, без погон, всім одне правило, наскільки ти це можеш виконувати. Він казав, суд, далі милість, наскільки твоє серце способне милувати. Милувати абсолютно всіх. Милувати чоловіка, який не може тебе любити, милувати жінку, милувати дітей, милувати батьків, сусідів, заблудших, які не розуміють волі Божої, всіх милувати. Наскільки твоє серце здатне вмістити всіх, як Христос вміщає. От наскільки ти, Христос сказав, о, якби ви могли зрозуміти, що то значить, милості хочу, не жертви. Мені ваші овечки більше не треба, милості хочу. Щоб ви навчились милувати людину, любити людину, бо її любить Бог. Наскільки твоє серце здатне всіх любити, не тільки своїх по вірі, не тільки свою сім'ю. Христос сказав, ви коли робите добро тільки своїм там домашнім, що особливого ви робите, і язичники те саме роблять. Ви піднімайтесь на вищий рівень, коли любити ворога ти зможеш, ненавидящого тебе, засуджуючого тебе, оце рівень вищий. Коли ти милосердям можеш покрити недостатки інших людей, це вже певний рівень. І от на цьому треба фокусувати свою увагу. І віра. Наскільки ти довіряєшся Богу, наскільки ти йому віриш, що Він тебе проведе. Війна, не війна, хвороба, не хвороба, наскільки ти вмієш довірятись своєму Богові, наскільки Він близький тобі, наскільки ти з ним у відносинах, що ти можеш на нього просто сліпо покластись, як маленька дитина, ти її поклав на стіл, кажеш, йди сюди, він біжить в твої руки, він не думає на те, що там може впасти, він сліпо довіряє батькові. От наскільки ми так сліпо можемо довіритись нашому Богові. Тому, друзі, є основа.
А є речі, є обрядові речі, є постанови Божі, церковні. Е, одяг, я за святий одяг, я за хороший одяг, я за правильний, скромний одяг. Ну і це не головне. Одяг може бути святий, а за там, за тим святим одягом така зла людина може бути. Така зла людина.